26 жовтня позачергові парламентські вибори в Україні. Ставимо акценти на словах «парламентські» і «позачергові». Щодо першого, то для незалежної України вибори депутатів до Верховної Ради явище аж ніяк не нове. Щодо поняття «позачергові», саме стосовно обрання парламенту за часів незалежної України вони відбуваються лише вдруге. Знімальна група телерадіокомпанії «Степ» у день виборів, відвідуючи міські дільниці, спостерігаючи за роботою комісій і спілкуючись з виборцями, взяла до уваги із виборчого процесу моменти, що є майже типовими для кожного разу, маємо на увазі місто Жовті Води, і відмінними, звичайно, як на нашу думку. Отже, перше, вибори проходили за старою змішаною системою, коли половину складу Верховної Ради України обирають за списками політичних партій, а половину – по мажоритарним округам. Однак вперше за всю історію нашої держави вони відбувались в умовах війни, хоча й не оголошеної. Тому й серед виборців з'явилась нова категорія. Окрім тих, що голосують зазвичай на закріплених згідно адреси дільницях і за місцем проживання, це переселенці з тимчасово окупованих територій. Правда, віддати свій голос вони могли лише за кандидата від партії, адже селища чи міста, з яких вони переїхали, не входять до нашого 34-го мажоритарного округу. Щодо переселенців, є на вашій дільниці?
Да, три человека. Мы их уже обслужили, люди пришли, принесли паспорта.
Декілька було, і знаю, що голосують. Да, знаю, що є. Есть.
Тобто проявляють свою активність?
Да, конечно, конечно, есть.
Приходили заранее еще до того, как мы получили списки, они уже приходили, спрашивали, внесли их туда или не внесли.
Як і завжди, в Жовтих Водах приймали своїх виборців 23 виборчих дільниці, дві з яких спеціальні і 21 звичайна. А от склад дільничних комісій змінився. Усього 18 осіб разом з головою, заступником і секретарем, на відміну від попередніх виборів, що проходили весною півроку тому, коли їх кількість зменшили до 12 осіб. Тому з поверненням прийнятого раніше складу комісій дещо полегшено зітхнули і виборці, і самі члени виборчих комісій, адже виборчий процес ішов у хорошому ритмі, без черг і виснажливих очікувань, що ми особисто мали можливість спостерігати.
Ну, трошечки полегшує.
Дуже добре організована робота. Складнощів ніяких, працюємо весело, дружно. Все добре.
Наплыва большого нет, народ идет.
Щодо активності наших жовтоводців у розрізі вікових категорій. Якщо раніше переважна більшість серед городян, що відповідально ставиться до виконання свого громадянського обов'язку, припадала на людей більш зрілого віку, навіть пенсійного, то під час виборів, про які зараз йде мова, представники молоді на виборчих дільницях не виглядали поодинокими. Можна було побачити велику кількість сімейних пар, чимало з дітьми.
Я вам хочу сказати, що люди йдуть хорошо, да? Ідуть і молоді, і пенсіонери йдуть, да, люди середнього возрасту, навіть з дітками приходять.
Выборы хорошо проходят у нас?
Нарушений нету?
Ви завжди ходите голосувати сім'єю?
Конечно.
На всі вибори ходите?
Конечно. Это наш гражданский долг.
Серед літніх людей нам зустрілось чимало, що пересуваються з певними труднощами. Однак при цьому, які свідомо робили свій вибір, викликаючи захоплення навіть у молодого покоління.
Хоч і важко, але я завжди ходжу сама на вибори. І це я прийшла, не хотіла, щоб до мене приїжджали.
А чому?
Не хочу. Я йду, людей побачу, <laughs> щось почую. Голосую за тих, хто нічого не обіщає, а за тих, що брешуть і обіщають, і були при власті, довго були при власті, нічого не зробили, вони тільки рвуться до корита.
Хотіла прийти сюди і віддати свій голос, так як всі дорослі.
Чому не вдома?
Ну, я вважаю, що поки в нас є сила, ми повинні ходити і допомагати нашому народу, щоб він був сильний, мужественний і завжди перемагав. Вірю в те, що в нас буде все добре.
Довгожительку Жовтих Вод Перерву Клавдію Анатоліївну в цей день можна вважати двічі рекордсменкою на місцевому рівні. Вона стала найстаршою мешканкою, що взяла участь у голосуванні, особисто прийшовши на дільницю у свій день народження. Іменинниці виповнилося 101 рік.
Ми її прийняли, і така ще жінка, дай Бог кожному. Було дуже приємно, дуже, що такі люди в Жовтих Водах є.
А от принцип розподілу спостерігачів, присутніх на дільницях, що є представниками від різних політичних партій та об'єднань, залишилось для нас дещо незрозумілим. Від звичайних 3-4 до, в окремих випадках, 15 осіб на одній дільниці. Крім того, вперше працювали, так би мовити, мобільні спостерігачі, що переїздили від однієї дільниці до іншої. Як проходять вибори? Чи не було якихось порушень, на ваш погляд?
Порушень не було. Робота організована дуже добре. Працюють всі. Люди йдуть добросовісно, чемно. Порядок.
Деякий відбиток на звичайний хід виборчого процесу наніс оголошений в країні надзвичайний стан в сфері енергетики. З метою збереження тепла під час процесу на дільниці й економії електроенергії, наприклад, на одній з них, за одностайним рішенням всього складу комісії, вхід одночасно служив і виходом, про що члени комісії завчасно попереджали виборців, щоб не сталося плутанини.
Во-первых, сохранять тепло, потому как сейчас мы должны все бороться за сохранение энергоресурсов. Ну и самое главное то, что эти люди находятся здесь сутки. Единогласно проголосовав, приняли решение Комиссия имеет право это сделать. Вопрос с пожарниками был согласован.
Як і раніше, на виході з окремих дільниць проводили соціальне опитування, так званий екзит-пол, за замовленням. Однак цього разу моніторинг проводили виключно вітчизняні компанії і організації, наприклад, телеканал 1+1 чи Фронт свободи та демократії.
Телеканал 1+1, мы экзит-пол представляем интересы, естественно, нашего народа.
Як наші виборці йдуть на контакт?
Ви знаєте, по-різному. Деякі самі йдуть і охоче висказують свою думку, а деяких, як то кажуть, не догониш.
На сьогоднішній день я опитую людей, проводжу соціальний опрос, запитую їх, за якого кандидата в депутати вони голосують і за яку партію.
Цього дня, мабуть, те, що нас вразило найбільше, це аргументи на користь того чи іншого кандидата в народні депутати. Наприклад, вплив на вибір деяких наших мешканців мали особисті симпатії чи порядковий номер у виборчому бюлетені, під яким ішов у списку кандидат.
Я его, в принципе, биографию как таковую не знаю, но Пятихатский район, Богдано-Надеждовка, я думаю, он ближе к нам. Это первый в списке он.
А ви знаєте, що по мажоритарному округу балотуються жовтоводці взагалі? Це ближче.
А кто из наших, я не знаю. Без понятия. Значит, я не ознакомился до конца.
Знаю, одна бабуся стояла і до сльоз розказувала, як вона любить одного із кандидатів тієї партії, за яку вона проголосувала, і от вона прямо зі сльозами на глазах розповідала, який він хороший чоловік. І
Щодо прагнень і сподівань жовтоводців, за результатами виборів, то в цілому вони збігаються. Ми всі бажаємо змін на краще в нашій державі.
Щоб легше жилось дітям, внукам, обов'язково должно все змінитися на Україні. І ми повинні все робити для того, щоб змінилося все в лучшу сторону.
Обрати майбутнє нашої України. Сподіваюсь, що Україна буде європейською державою, що буде наше майбутнє наших дітей буде в лучшій формі.
Щоб на першому такому плані стояли іменно інтереси країни, інтереси громадян. Нам дуже важко повірити, звісно, в краще. Ну, а проте ми надіємося, як завжди надіялись, на все хороше.
Щоб до 20-го года краще жити.
Я думаю, що хватить скубавки у нас в державі. Треба, щоб парламент працював злажено. І все рішалося, я кажу, єдиним кулаком все було, тоді буде нормально.
Однак тепер на перше місце серед інших очікуваних благ без винятку для всіх є мир і спокій у рідній країні.
Щоб прекратилася війна, не було оцих страдань на Україні, щоб добро і мир процвітав.
Хочу, щоб був мир.
Це основне. В принципі, це можуть зробити всі, але не всі цього хочуть. От і все. А хто це зробить, це одному Богу звісно.
І я думаю, що агресора ми вигонимо з нашої України, і Україна буде світлою, і красивою, і заможньою, і, в общем, самою лучшою державою.
Буде все добре. Буде все добре. Весь народ хоче, щоб було все добре. І мир обов'язково буде. Ми будемо єдині. Україна завжди була і буде.
Что-то должно измениться.
Скоріше закінчить війну, щоб закінчилась війна, щоб не гинули наші мужики, яких і так у нас не вистачає в державі.
І наостанок хотілося б відзначити емоційний стан наших жовтоводців у день виборів. Як особисто ми спостерігали, і це підтвердили представники дільничних комісій, майже всі виборці приходили з хорошим настроєм і спілкувались на позитивній хвилі. Якщо й були прямі вияви негативу з боку мешканців, вони залишились поза нашим кадром.
Скарг не було. Ніяких таких негативів теж не було на дільниці.
Все у нас хорошо, люди йдуть до нас, слава Богу. Настрій хороший всіх людей.
Настроение хорошее, как бы, видите, толпы большой нет, поэтому все хорошо.
Люди приходят с хорошим настроением, улыбаются.
В цілому явку виборців на міських дільницях відзначили як задовільну, однак відчутно меншою, ніж у минулих роках.
На нашій дільниці 1897. Явка, ну, вже більше 300 чоловік проголосувало на 10 годину ранку.
Тобто це вважається добре, так?
Ну, я дивлюсь, що голосування проходить достатньо жваво. Думаю, що непогана явка.
Всього у нас 1911 виборців, 413 виборців, які вже проголосували, 22%.
В прошлі года люди були більш активні, більш приходили.
Ну, прошлые выборы было больше.
1970 человек на время 12:30, 500 человек проголосовало. Ждем хороших показателей.
За попередніми даними ЦВК, що оновлюються кожні 4 години, на 16 годину 26 жовтня явка виборців по 34 округу становить трохи більше 36%.